Вітаю всіх садівників та виноградарів. В цьому році нам природа ще одне випробування послала. Ось маємо спеку тридцять п'ять градусів з лишнім. І виноград отримує сонячні опіки. Ягоди буквально варяться, спікаються. Саме зараз ягода знаходиться в такому стані, що вона боїться оцих високих температур палючого сонця. Адже коли вона була маленька в стані гороху, опіків не мож... в гороха опіків не можуть бути в ягоди. І коли вона вже почне розм'якшуватись, зараз вона тверда, от коли вона буде ставати вже м'якою і отримувати забарвлення сортове, тоді вже опіків теж бути не може. А от саме зараз, коли вона росте, набирає розмір і ще тверда, саме зараз виноград може ось так обпікатися. Тому чіпив я тут уже сітку затіняючу. Ось так вона тепер прикриває грона від оцього палючого сонця. І вам раджу, рятуйте, рятуйте як можете. О. Ну і, звичайно, на винограді потрібно продовжувати видаляти пасинки. Ось так. Як тільки щось пускає рости на пасинку, крім оцього одного листочка, який ми залишали раніше, зразу потрібно видаляти. І так від низу рухатись до верху. Оці всі пасиночки, вони не потрібні, щоб не розвивались хвороби, не створилось загущення. От. Оце молоде, воно в першу чергу хапає хвороби. Ці листочки, які ми лишали раніше, вони вже давно такі є тверді, якби, ну, дорослі, дорослий листок такий от. От він не так хапає хворобу. А оце все молоде, в першу чергу, може заразитись. Тому треба отак пройтись до самого кінця. Оце все поприщіпувати.
В кого шпалера е, вертикальна, треба чеканку зробити над останнім дротом. У мене є тут такий ще козирьочок, так само потрібно зробити чеканку. Оцього всього, що тут починає звисати, наростати, його не потрібно. Ця чеканка робиться за літо багато раз, можливо, і три, і чотири рази. Отаким чином треба ось все це молоде прибирати. Ось так. І так треба пройтись по всьому винограднику, навести на ньому лад. Після чого можна буде приступати до обробки. Ну і не дивлячись на спеку, потрібно на винограді зробити останню обробку. Єдине, що варто, звичайно, кропити пізно ввечері, коли вже не буде сонця, сонячної активності, так, щоб препарат він міг затриматися на листі, щоб він не обл-, не висихав дуже швидко. От, для цього ми будемо брати препарат Квадріс, в нього відносно короткий термін очікування, двадцять-двадцять п'ять днів. При такій фазі розвитку, як зараз у нас, це якраз підходить, тут дозріє врожай приблизно через місяць. Тобто зараз можна зробити оцю останню обробку і сподіватись, що в цьому році з виноградом вдасться, в общем, захистити його від хвороб. От, е, пізніше вже, в принципі, ніякими такими хімічними препаратами кропити не можна буде. Хіба що брати можна контактний препарат сірку, от, але вона змивається дощем, і для того, щоб вона працювала, має бути температура повітря від двадцяти до тридцяти градусів, ну, максимум тридцяти п'яти, і то при високих температурах є ризики, що вона пошкодить, підпалить трошки ягоду, а при низьких температурах менше двадцяти сірка на винограді не працює. Ну, це не сама сірка, це препарати на основі сірки, я маю на увазі, тобто такі як Тіовіт Джет або Скутер. От оцими препаратами можна буде ще захищати від оїдіума, ну і від кліщів, виноград ще і пізніше, скажімо, там через два тижні. То є препарат контактний, після його обробки плоди можна буде помити і їсти. А так, якщо не мити, то треба буде чекати довгенько. От, а зараз ще можемо зробити останню захисну обробку і чекати дозрівання врожаю.
А ось так горить листя в малини. Воно буквально висихає. Це не хвороба, це сонячні опіки. Якщо так придивитися, з північного боку нормально, гарне листя, а на сонці ось таке, ну така, така спека. І, до речі, малину потрібно влітку вже обрізати. Треба починати вже літню обрізку. От це літня малина, вона практично закінчила плодоношення. Ну, можна ще почекати кілька днів, там деякі ягодки ще дозбирати. І оці пагони, які повністю відплодоносили, їх вже зараз, в липні місяці, можливо, в когось в серпні, потрібно обрізати під самий низ, під корінь. Ось так дивимось, що останні ягоди вже з'їли. Все, плодів більше немає. Відчіпляємо за шпалери і обрізаємо стовбур ось так під самий низ. Ось так. Тобто ось таке все, що відплодоносило, потрібно з малинника прибирати. Зовсім не, не потрібно залишати такі старі, старіючі, відсихаючі пагони. Вони до осені тут будуть тільки заважати, створювати загущення. Нехай краще розвиваються ось ці молоденькі, ось такі. Гарні, сильні. У малини чим пагін сильніший і вищий, тим краще. Ось відплодоносив, вирізаю. До речі, що цікаво, в цьому році надзвичайно рано починає плодоносити вже ремонтантна малина. Вона зазвичай починає десь на початку серпня, але рік теплий, і от це вже ягоди на пагоні, який виріс з весни от цього року на однорічному. Під корінь. Ось так. Залишаємо тільки однорічні молоді пагони. Он так само старий є. Бачите, були ягоди, це все з'їли. Тепер він не потрібний, його не треба, щоб він тут загущував. Дивіться, як розріджується, це лише декілька пагінців я зрізав. Крім того, крім того, крім видалення оцих старих пагонів. Потрібно слідкувати за ростом отакої порослі. Вона вже не потрібна. Тобто є нормальні, ось такі от нормальні стебла, які з весни ми залишили. Зараз тут уже буде скоро дозрівати врожай. А є ось така молода поросль, яка нещодавно пішла. От вона тоненька, бліда, трав'яниста. Її зараз залишати немає сенсу, на ній врожай не встигне дозріти і не потрібно тут загущувати, хай краще провітрується. От, можливо, навіть отам всередині ось таку от тоненьку теж можна видалити. Ось так. Оце така обрізка для ремонтантної малини. Для літньої, в принципі, все то саме. Ось тут далі в мене йде літня малина, ось вона закінчує плодоношення. Тут збираються вже останні ягодки. Так само всі оці стебла двохрічні, які плодоносили, ось так треба обрізати під самий корінь. Ну, можна ще дочекатися збору останніх ягід і обрізати. А оці молоді нехай розвиваються і ростуть. Їх є рекомендації вкорочувати для кращого гілкування. Це не обов'язково, але кому так подобається, будь ласка, беріть отакі стебла, ось так вкорочуйте, вони будуть тут гілкуватися і буде теж дуже добре. Так само вже закінчують плодоношення ранні сорти ожини. От уже зібрали практично всі ягоди. Як тільки закінчується повністю збір, потрібно буде обрізати оце все, що відплодоносило. Так само, як у малини, оця двохрічна гілка, вона не потрібна, не треба тут оцього загущення. От побачили, що тут були ягоди, і якщо їх вже немає, вирізаємо. Причому не ось тут, це тут я так вирізаю, бо мені так зручно просто по частинах оце все звідси виймати. О. А різати треба буде не тут, а оце стебло також до самого низу. Просто що тут ще є місцями трошки урожай, то я не поспішаю цього робити. Ми з'їмо ягоду до кінця. І тоді оці стебла, які відплодоносили, от в даному випадку оце є стебло, от на ньому були плоди. О, оце грубе стебло. Я піду ось туди в самий низ і зріжу ось це стебло при самій землі. А поруч ось уже росте молоденьке, йому потрібно сонечко, йому потрібно місце, щоб на наступний рік, ну, щоб зараз гарно вирос, виріс оце стебло, і в наступному році воно плодоносило. Як відрізнити двохрічні старі і ось такі стебла молоді? Так дуже просто. На молодому в нас зовсім немає ніяких залишків плодів. А на старому, от якщо бачимо плоди, або ось так Оці засохші плодоножки, все, оце стебло старе, його треба вирізати повністю. І не, не тягніть з цим, обрізайте, як тільки ожина відплодоносить, так зразу це і зрізайте, не чекайте осені. Ну і звичайно, у таку суху та спекотну погоду потрібно приділяти особливу увагу поливу. Поливати слід всі ті рослини, які мають поверхневу кореневу систему, які полюбляють вологу. Ну, звичайно, це малина. Ще більш поверхневу систему має суниця, і вона потребує поливу ще, можливо, більш частого. Також не потрібно забувати про лохину. Вона зараз дозріває. І навіть якщо врожай вже буде зібраний, от як на сусідньому кущі, це ранній кущ, все одно потрібно слідкувати за зволоженням торфосуміші. Якщо зараз пересушити кущі, якщо тут буде сухо, то не буде закладатися нормально плодові бруньки на наступний рік. Тобто зараз не тільки дозріває цей врожай, якщо не поливати, то цей врожай він буде е, зморщуватись. До речі, окремі ягоди спеклись. Оце вони о, зварилися на сонці. Е, так от, волога потрібна не тільки для росту і дозрівання врожаю, а і для того, щоб на ось цих молодих гілочках, які зараз тут повиростали, оці прирости, щоб зараз тут закладалась плодова брунька на наступний рік. Якщо кущі зараз будуть пересушені, то на наступний рік врожай буде поганий. Крім кущових рослин, дуже потребує поливу така ліана, як актинідія. Вона дуже вологолюбива, в неї коренева система поверхнева, і е, коли листочки починають ніби тако скручуватись до середини, ну от як наверху можна подивитись, оце вже рослині потребує волога, потребує вологи вона. Ну, можливо, ще воно е, скручується так від спеки тридцять шість градусів зараз, але все одно полити не завадить. От, листки мають бути більш-менш такі от нормальні, відкриті, широкі. А коли вони ось так в трубочку звертаються, ось таким чином, о, видно, то це вже явно свідчить, що рослині не вистачає вологи, потрібно поливати. Однак для рослин з більш потужною кореневою системою, як ото виноград, поки що необхідності в поливі немає. Тут коренева система глибока, в землі на глибині ще є достатньо вологи, і, в принципі, їх поливати, поки що виноград поливати необхідності немає. Він добре росте та розвивається.
Дорослі дерева із глибоким коренем, вони, в принципі, в поливі не потребують поки що ще, їм вистачає вологи. А от ось такі маленькі саджанці, молоді дерева, ну і карликові дерева в більш старшому віці, мають поверхневу кореневу систему, і до вологи вони дуже вибагливі, їх треба вже поливати, щоб вони добре росли, щоб пускали приріст, треба їх поливати. Ну і звичайно, щоб літом в спеку вистачало рослинам більше вологи і рідше треба було поливати, нам допомагає мульча. Мульча може бути з чого завгодно, оце подрібнені гілочки після обрізки дерев. І шар оцієї мульчі він має бути немаленький, хоча б сантиметрів з десять, тоді волога там буде зберігатись набагато краще. І, звичайно, потрібно боротися з бур'янами, видаляти їх вчасно. Причому для винограда бажано, щоб земля була без мульчі. Тобто в ідеалі тут навіть просапати можна, і так буде виноград добре рости. От, мульчувати землю навколо кущів винограда зовсім не потрібно. Виноград полюбляє, щоб земля прогрівалась, була тепла, йому це якраз подобається. А от ті рослини, які більш такі вологолюбиві з поверхневою кореневою системою, як особливо актинідія, кущі, малина, суниця, оце все полюбляє, щоб воно було замульчоване і так буде рости краще. Ну, а по деревах і кущах, звичайно, ще потрібно буде зробити декілька захисних обробок, ну хоча б одну. Зрозуміло, от зимова яблунька, її треба захищати зараз і від плодожерки, і листочки наші від борошнистої роси, парші. Тому не треба забувати про захист. Однак треба обов'язково дотримуватись строків очікування. Наприклад, якщо ваша груша чи яблунька літня і буде скоро дозрівати, то зрозуміло, що її вже кропити не можна. А от ті дерева, де вже зібрали врожай, як ото черешня, вишня, абрикос, обробити не завадить, тому що листову масу здорову нам бажано зберегти до самої осені. Вона працює на користь дерева. Ну і накопичувати хвороби на наступний рік теж не варто.